Про події війни говорить СтратКом. Атаку ворожих безпілотників минулої ночі пережило Запоріжжя. Як повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, 13 безпілотників атакували місто. Внаслідок обстрілу пошкоджено фасади та вікна багатоповерхівок, згоріли легкові автомобілі. Також зруйновані складські приміщення та інша цивільна інфраструктура. Загалом за минулу добу російські окупанти здійснили 441 атаку по населених пунктах Запорізької області. Внаслідок ударів надійшли 53 повідомлення про руйнування приватних будинків, квартир, господарських споруд, автотранспорту та об'єктів інфраструктури. Також у Херсоні російські безпілотники атакували автомобіль швидкої допомоги. Поранення дістали два медичних працівники. В іншому районі міста ворожий дрон атакував 69-річного цивільного. Постраждалий отримав мінно-вибухову травму та уламкові поранення. Водночас у Києві зростає кількість жертв внаслідок російської комбінованої атаки. Рятувальники другу добу без зупинок працюють на місці трагедії, продовжують розбір завалів житлового будинку і пошук людей, наголосили у ДСНС. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на середу противник атакував 58 ударними безпілотниками типу «Шахед» та імітаторами різних типів. Основні напрямки удару – Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 30 ворожих цілей на сході та півночі країни. Зокрема, 12 збито вогневими засобами ураження, а 18 – локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 9 локаціях. Протягом минулої доби на фронті відбулось 186 бойових зіткнень. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільша кількість традиційно на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 57 штурмових і наступальних дій агресора. На північно-слобожанському і Курському напрямках з початку доби українські воїни відбили 28 штурмових дій окупантів. Крім того, ворог завдав 6 авіаційних ударів, при цьому скинув 11 керованих бомб, а також здійснив 215 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 4 із реактивних систем залпового вогню. Найменша кількість атак зафіксована на Куп'янському напрямку. Там ворог безуспішно атакував один раз. І на Оріхівському напрямку бойових зіткнень взагалі не зафіксовано. У вівторок російські загарбники завдали по території України 2 ракетних удари, застосувавши 33 ракети, а також 45 авіаційних ударів, при цьому скинули 79 керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження 3600 дронів «Камікадзе» та здійснили 6116 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 72 з реактивних систем залпового вогню.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 28 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 10 артилерійських засобів, один засіб протиповітряної оборони, радіолокаційну станцію, 5 пунктів управління безпілотників, склад боєприпасів та інших два важливих об'єкти противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1040 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 7 танків, 31 бойову броньовану машину, 37 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 184 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 23 ракети та 137 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Одразу два новітні російські комплекси артилерійської розвідки «Ястреб-АВ» уразили бійці батальйону сил безпілотних систем «РЕЙД». Вартість кожної РЛС становить близько 250 мільйонів доларів. Півмільярда доларів – це не просто вартість техніки, це вартість сліпоти ворога і радості нашої, наголосили в батальйоні «РЕЙД». «Ястреб-АВ» називають найсучаснішим російським радіолокаційним комплексом, який використовують для розвідки вогневих позицій артилерії. За допомогою РЛС він здатний відстежувати траєкторію ракет противника та обчислювати точні координати позицій його артилерії. Ці дані передаються артилерії для ураження позицій. Чехія планує продовжити постачання важких боєприпасів для України у наступному році. Це в інтерв'ю агентству Bloomberg заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. За його словами, постачання боєприпасів з інших країн уже суттєво покращило позиції українського війська. Чеський міністр заявив, що програма, яка отримує фінансування від 11 країн, дасть можливість цього року поставити 1,8 мільйона боєприпасів. Однак її подальша реалізація залежатиме від результатів парламентських виборів у Чехії, запланованих на жовтень. Ліпавський наголосив, що політична підтримка ініціативи є критично важливою для України. Нагадаємо, що чеська ініціатива щодо постачання важких боєприпасів для України розпочалася у лютому 2024 року. Її мета – оперативне постачання артилерійських снарядів Україні переважно калібру 155 та 122 із третіх країн поза межами ЄС. Росія розширює військову присутність в Арктиці та готує плацдарм для ресурсної експансії. Це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк. Кремль намагається це зробити під виглядом наукової діяльності, а інструментом виступає один з науково-дослідних інститутів. Проєкт має на меті проведення геологічної розвідки нових газових і нафтових родовищ, аналіз обстановки в Північному морі для прокладання судноплавних маршрутів, моделювання змін клімату та океанографічних умов до 2035 року з метою довгострокового планування експлуатації регіону. Наукові експедиції, які організовує інститут, вивчають температуру води, силу течій, динаміку вітрів, а також прогнозують зміни льодовикового покриву. Усі ці дані мають подвійне призначення як для цивільного використання, так і для планування військових операцій та пересування флоту.
Паралельно Росія встановлює системи супутникового зв'язку, що можуть використовуватися для координації арктичних операцій Північного флоту Росії і забезпечення дій безпілотних систем. Світ має бути готовим до того, що чергові так звані наукові ініціативи Кремля лише завіса для нової фази мілітаризації Арктики. Держава-агресор поступово перетворює регіон на плацдарм для проекції сили, контролю над логістичними шляхами та доступу до ресурсів. Якщо міжнародна спільнота й надалі недооцінюватиме ці процеси, північ може стати наступною зоною напруження, наголосив представник ГУРМО Андрій Черняк. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.